Мудрість і блага приходять зі смиренням. Книга Премудрості Ісуса, сина Сирахового, глава 3, вірші з 17 по 24. Сину мій, веди діла твої з лагідністю, і буде любити тебе богоугодна людина. Скільки ти великий, стільки смиряйся, і знайдеш благодать у Господа. Багато високих і славних, але таємниці відкриваються смиренним, бо велика могутність Господа, і Він смиренними прославляється. Понад міру важкого для себе не шукай, і що понад сили твої, того не випробовуй. Що заповідало тобі, про те розмірковуй, бо не потрібно тобі те, що приховано. При багатьох заняттях твоїх про зайве не піклуйся, тобі відкрито дуже багато з людського знання, тому що багатьох ввели в оману їх припущення, і лукаві мрії похитнули розум їх.